Всім привіт! Мене звати Юлія, я журналістка сайту РІВНЕ ОНЛАЙН. Сьогодні день пива, і ми п'ємо пиво броварні на Грушевського і розповімо вам всі секрети його приготування.
Коли його засипаєш, хлопці, виходить, відкривали кришку, засипали, виходить, ти його туди, а воно все назад. Та мені простіше варити і не говорити. <laughs>
Випийте трохи.
Та щось не допомагає. Так, <clears throat> вітаю всіх з Міжнародним днем пива і запрошуємо до нас в броварню Грушевського. Раді всіх бачити. Слава Україні! Торгова марка «Швазбір». Шиляєв, Вероніка, Анна і Саша. Якби в торговій марці зашифровані типу як імена дітей власника.
Угу.
От така у нас назва торгової марки пива. Ну, маленькі крафтові пивоварні, вони зазвичай в більшості пивоварні вони не фільтрують пиво, не пастеризують, не проходять ніякої обробки. Тобто пиво збродило, його там розлили, і якби там в ньому зберігається більше вітамінів і корисних властивостей.
Угу.
І плюс до того всього, що, наприклад, навіть якщо взяти великий завод, вони не можуть собі дозволити погратися там, зробити пиво там сьогодні з фруктами, завтра з ягодами, післязавтра з якимись травами, бо на їхні об'єми це буде і дуже дорого, і не завжди це практично.
Це у нас дробарка. Наша дробарка є двохвальцова. Подрібнення солоду – це один із основних процесів пивоваріння. Дробимо ми солод ось такої фракції для нашої пивоварні. Получається, з самого солоду, тобто у нас є, наприклад, пшеничний, він буде більш плотніший, ячмінний він більш легший сам по собі по структурі.
Угу.
Він легше дробиться, ніж пшеничний. Пшеничний йде цільне зерно, а от ячмінне воно більше просушене і воно, виходить, більш подроблюється краще.
Угу. Його ще спочатку жарять перед цим, да?
Його прожарюють. Тобто,
Це для темного пива.
ну, це може бути для будь-якого пива. Воно просто по кольорності, все залежить від стилю пива і що потрібно отримати в кінечному результаті.
Угу.
Улюблене пиво рівнян у нашому закладі пшеничне. Це в нас як найбільш питке пиво, найбільш вживане, не знаю, найбільш улюбленіше гостями пшеничне пиво.
Угу.
Таке щось радити, що там з пивом треба їсти тільки горішки і нічого більше, такого нема. От, наприклад, з темним пивом можна спробувати шоколадний торт.
Угу.
Це дуже смачно.
Суслово.
Заторно-сусловарильний чан.
Угу.
І вручну засипається солод. І тут якраз буде перший етап – затирання. Затирання нам потрібно для того, щоб розщепити всі цукри, які є в зерні, щоб потім дріжджі могли їх збродити.
Угу.
Після того, як у нас тут відбудеться затирання, ми оцю всю частину, вона називається затор, перекачуємо фільтр чан.
Ну, в принципі, можна буде піднятися, да.
Фільтрчан.
У нас тут апарат розділений на дві частини. Зверху фільтрчан, нижня частина – це вірка. В фільтрчані ми виділяємо подрібнене зерно, це буде називатися дробина, і від рідкої частини. Рідка частина – це сусло, яке потім буде назад повертатися сюди, в цей чан. А дробина залишається. З дробини, до речі, в нас на кухні роблять печиво.
Як ви зустріли 24-те?
Ну, так як і всі. В паніці, в шоці і не знаю, що робити, куди бігти і взагалі що таке.
Ви тоді працювали?
Ми тоді працювали, я скажу більше, ми тоді ще навіть пиво варили. І навіть варили його ще 24-го.
Угу.
Бо нам треба було закінчити варку, то якби ми не могли там все покинути.
Угу.
Потім, 25-го, ніхто не прийшов на роботу. Зрозуміло, чого. Ну, всіх була паніка, але ну, в нас ми почали там, хто волонтерив, кухня нас почала, вони почали готувати обіди для тероборони. В принципі, ще зараз і до цього часу вони готують. Ну, зрозуміло, що фінансова допомога так само була від власника на ЗСУ. І потім це ж у нас була це заборона алкоголю, але заклад у нас трошки почав працювати. Якби поки ще там, ну, тільки доставка, по чуть-чуть, коли вже якось, не знаю, всі трошки повідходили, може, спочатку від паніки. І потім вже коли дозволили, в нас, в принципі, пиво відносно швидко дозволили працювати, то вже почали працювати, ну, помаленьку почали відновлювати роботу так, як і до того було. Проблеми були, ну, якщо не пивоварні, з сировиною.
Ага. Ми знаходимося в бродильному відділенні. Це у нас є ЦКТ, циліндрично-конічний танк, де ми перекачуємо сусло для бродіння. Додаємо дріжджі, тут воно зброджує, дозріває, освітлюється в деяких сортах і буде розлите в кегі. Наприклад, ну, якщо лагер, вони можуть стояти у нас не менше місяця. А портери можуть стояти на порядок більше, можна до півроку витримувати. Тобто саме краще зберігати пиво в ЦКТ, воно дозріває і буде доходить до повної готовності. До розливу в кегі та подачі на кран.
Ми замовляли солод з Харківської області. Їх там, в принципі, окупували практично з перших днів, якби цей завод. Плюс ціни. От, получається, що не було сировини української, треба було замовляти за кордону, це ціна. Не завжди все було в наявності. І так само ж ціни піднімалися буквально кожен день. Якби сьогодні от така ціна, через тиждень ти дзвониш, все те саме, плюс 5 гривень, там, плюс 10 гривень, ну і так на всьому. Ну і в принципі ще й зараз так само, оскільки ж курс завжди стрибає, нема стабільного курсу, то з сировиною таке. Щось є, щось немає, приходиться шукати якусь альтернативу.
А з Харкова, може, відновили поставки?
Ні.
Не відновили і не знаю, чи взагалі там в них щось вціліло, і як вони там працюють, не працюють, не знаю. І так само логістика теж, бо це пальне, коли там були місяць дефіцит теж, якби от такі якісь всякі моменти.
Ну да. Дуже сильні понесли убитки.
Та убитки, і просто що, ну, це ціна продукції, бо через те, що все в ціні виросло. І практично зараз так само нема стабільно.
Ну, а зараз ви вже трошки виходите з цього?
Зараз. Ну, виходимо, але так само ціна піднімається. Якби це і очікувано.
Наскільки піднялася ціна за пиво з початку війни до сьогоднішнього дня?
Ну, це я навіть не скажу, ну, відсотків десь, напевно, на 20.